Доброго дня, це «Українські старожитності», мене звати Євген Чернецький. Ця передача створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку, яка має внутрішній каталожний номер 7. Йдеться про мідний сплав, гравіювання, лиття. Форма робочої поверхні відносно рідкісна, це правильний восьмикутник. Діаметр 16 мм, висота разом з ручкою теж 16 мм, і вага цієї печатки становить трошки менше за 3 грами. Слід сказати, що <clears throat> робоча поверхня оформлена лінійним обідком, який повторює форму робочої поверхні, тобто правильний восьмикутник. І от всередині цього обідка цікава композиція, тобто з одного боку <clears throat> її можна оцінити як геральдичну композицію, і про це свідчить в першу чергу корона над самим зображенням. Але от що стосується щита, наприклад, і якихось прикрас там, ну, навколо намет, то їх фактично, ну, не можна сказати, що їх геть немає. Тобто це таке цікаве рішення, коли кількома літерами сформовано враження про щит і про намет. І тут можна дискутувати, тобто вони тут є чи їх немає. Але цікаве рішення. Якщо говорити про літери, які вміщені в цій композиції, то йдеться про, знову ж таки, тут можна дискутувати, це латинські літери чи кириличні, але якщо виходити з того, що печаткою робили відбиток, відповідно, зображення відбивалося в зеркальному вигляді, то я б сказав, що йдеться все-таки про кириличні літери Я і Г. Причому може бути не просто Г, а Г тверде.
І от вони розділені такою от рискою з кулею на горі. Я б сказав би навіть, що це дві кулі, тобто більша і менша над нею. Тобто теоретично це може бути навіть якесь спрощене зображення, наприклад, булави. Тому є два варіанти. Це може бути зображення дійсно булави, або це може бути, наприклад, літера І. Враховуючи досить таку вигадливу композицію, це може бути літера І, яка зображена в вигляді булави і теж вказує на статус власника печатки. Ручка дуже простої форми. Такий от кінчик був просто так трошки заглажений. В ньому є невеличкий отвір. Сама ручка прикріплена до площадки, до робочої поверхні печатки, навіть не по центру. Тобто, я б сказав би, що сама печатка виглядає дуже скромно. Я б її відніс до, ну, можливо, другої половини 17-го, 18 століття. Важко сказати, чи її можна, скажімо так, десь віднести до козацького краю, до Гетьманщини того часу. Але цього не можна виключити, тобто цілком можливо. Тому що взагалі, от я б сказав би, що сам стиль зображення цих літер, прикраси, якісь рисочки, я б сказав би, що от складається таке враження, саме зображення корони теж, складається відчуття от рослинного візерунку, чи принаймні, скажімо так, впливу рослинного візерунку на те, як була створена ця композиція на печатці. Стан печатки досить хороший. Якщо це дійсно моє датування має сенс, то я б сказав би, що цей стан печатки просто чудовий. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!